Населення. Ви знаєте, те, що депопуляція в Україні буде, ми демографи знали з шістдесятих років минулого сторіччя. І про це казали всім. Тому що депопуляція була неминуча. Її війна просто шалено пришвидшила, це правда. Е, вистачить для чого менше населення? Для того, щоб жити непогано. Ну, слухайте, в Норвегії живуть чотирнадцять осіб на квадратний кілометр. Дай Боже нам так жити, як в Норвегії. Це не критерій. Критерій інший, чи вистачить з нас в плані чисельності, чи вистачить нас робочої сили? Відповідаю, якщо ми зовсім зійдемо з розуму і почне, почнемо відбудовувати ці гіганти промислові, які в нас були, і до чогось то і хорошого війна призвела, вони зараз зруйновані, ми їх мусимо чимось замінювати. Якщо ми їх замінимо сучасним виробництвом, сучасними технологіями, сучасним, сучасною продуктивністю праці, вистачить нам людей.